Пропонуємо вам чудове намисто яшма пейзажна. Взагалі яшма пейзажна була винайдена у гірських породах, яка має дуже щільні, як ви бачите, ось ви зараз можете побачити, це дуже щільні непрозорі камені. Незважаючи на те, що вони і також ідуть з-під виду е, кварців, то саме тут поєднання яшми і тигрового ока, і тому воно не має ось такого прозорого е, виду. Взагалі, часто яшми дуже легко поліруються, і це ми можемо побачити зараз, особливо пейзажно. Так само тигрове око дуже легко е, у нас полірується. І взагалі, якщо подивитися, то яшму дуже часто порівнюють з тигровим оком і називають просто як плямисте намисто. Ну, дійсно, якщо на нього подивитися, то е, так воно і є. Взагалі, якщо відштовхуватися за тим, яке воно щільне та міцне, то за шкалою Моса це приблизно у нас, якщо дивитися по-різному, якщо це яшма, то це у нас шість балів, якщо у нас тигрове око, то це у нас сім балів. А якщо в сукупності, то це досить таки хороше поєднання. Це означає, що воно міцнісіньке, незважаючи ні на що. Взагалі, якщо говорити про яшму і тигрове око, то це ті каміння, які в собі несуть певну силу, якщо відштовхуватися від історії. Тому що вважалося, що якщо дитині покласти у кишеню або під подушку камінь з тигрового ока, то дитина стане сміливішою і в неї будуть задатки такого собі, як у характері тигра. Тобто він буде більш впевненішим і зможе добитися, чого він хоче. Так описують у історії. Тож сьогодні ми вам пропонуємо пейзажну яшму, або, як називають, плямисте намисто, та тигрове око, довжина якого становить сорок сім сантиметрів. Пропоную вам поміряти та подивитися, наскільки ж потрібно саме йому подовжувач, та чи взагалі він потрібен. Якщо сорок сім сантиметрів подивитися, ну, здавалося би, що воно довгувате порівняно з сорока п'яти.
Але одягнувши, я зрозуміла, що воно досить таки маленьке, і для нього дійсно потрібен подовжувач. Тобто без подовжувача ніяк, тому що коли почне перетискати вам шию, це буде незручно для вас та некомфортно. І спеціальна ціна на тигрове око та пейзажну яшму сьогодні становить всього дев'ятсот гривень. І код товару п'ятсот сім. Але мені повідомляють про те, що буде падіння на саме ось цю пропозицію. І мені дуже цікаво насправді подивитися на це падіння. А вам цікаво чи ні? Тож давайте, і я вже бачу, я вже... Ну, я в шоці, як ви це швидко робите? Всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, любі панянки, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Пейзажна яшма та тигрове око, довжина якого становить сорок сім сантиметрів, але раджу вам подовжувач. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ж вау-пропозиція, як на мене. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні та доставка також безкоштовна. Тож не зволікайте, замовляйте, поки у вас є така можливість сьогодні, бо ми не знаємо, чи зможемо вам ще запропонувати саме ось такого варіанту поєднання пейзажна яшма та тигрове око всього за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю, якщо ви щойно до нас приєдналися, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду. У нас є Instagram, де також можна відслідковувати та робити замовлення. Ну, звичайно, в Тіктоці ви можете поставити на дзвіночок, він буде сповіщати вам про наступний випуск. А Instagram у віконечку пише, де нас можна побачити ще на телеканалах. Це Караван, PROVENCE та Наталі. Тож ми будемо рухатися далі, а пейзажна яшма та тигрове око на вас очікують за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А під час ефіру, якщо ви замовите собі більше, ніж дві пропозиції, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Продовжуємо з вами подорож, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.